Давайте розглянемо задачу ЗНО за 2014 рік. На стороні АД паралелограма ABCD, як на діаметрі, побудовано півколо, так, що воно дотикається до сторони BC в точці М. Довжина дуги МД дорівнює 8,5 π см. Нам потрібно обчислити довжину радіусу цього півкола та площу паралелограма ABCD. Давайте акуратно намалюємо малюнок для цієї задачі. Ось наш паралелограм з колом і позначимо точки. Як бачимо, АД є діаметром для нашого кола. Точка О – це точка, яка є центром нашого кола. Точка М є точкою дотику кола до сторони BC. Тепер проведемо радіус з точки О в точку М. Ми знаємо, що радіус, проведений з центра в точку дотику, є перпендикулярним до дотичної, тобто ОМ перпендикулярне до БЦ. А оскільки у нас паралелограм і АД паралельно БЦ, то ОМ перпендикулярний і до АД. Ви спитаєте, і що нам з того, що він перпендикулярний? А насправді це дуже багато дає, оскільки ми визначили, що у нас кут МОД дорівнює 90 градусів. Отже, ми можемо сказати, що дуга МД є четвертинкою нашого кола. А тоді довжина нашого кола – це 4 довжини дуги МД, оскільки МД четвертинка. Тобто 4 помножити на 8,5 π, а це дорівнює 34 π сантиметрів. Отже, ми знайшли довжину кола. Але пам'ятаємо, що нас просять знайти радіус цього кола. Якщо нас просять знайти радіус цього кола, то давайте ми запишемо за формулою, як ми обчислюємо довжину кола. А саме, довжина кола дорівнює 2πr за формулою, і ми тільки що знайшли, що це 34π. Тобто звідси ми знаходимо, що r дорівнює 17 см. Таким чином, на перше питання ми вже відповіли. Тепер переходимо до другого питання. Нам потрібно обчислити площу паралелограма. Для того, щоб обчислити площу паралелограма, давайте знайдемо його сторону. Ми знаємо, що сторона АД – це діаметр нашого кола. Тобто ми можемо сказати, що АД дорівнює 2 радіуси і дорівнює 34 см.
Тепер, оскільки у нас МО перпендикуляр до АД, проведений зі сторони БЦ, то це висота нашого паралелограма. Тобто висота нашого паралелограма – це МО, і це радіус нашого кола, який дорівнює 17 см. Так ми знайшли висоту нашого паралелограма. А тепер площа паралелограма ABCD – це висота помножити на основу. А саме 34 помножити на 17, і це дорівнює 578 см квадратних. Пам'ятайте, що у вас немає калькулятора і множення слід виконувати акуратно в стовпчик, щоб потім його можна було ще раз перевірити, якщо у вас буде на це час. Отже, кінцева відповідь для нашої задачі – це на перше питання 17, на друге питання 578.